Цибулька тиканка з чорнушки, сорт Марківська. Є в мене тут трошечки вже почала підсихати. Ось ще така стоїть далі зелена. Це, можливо, що так з краю. Хочу вам показати, які цибулинки. Ось цибулинки Марківська. Садити її буду весною 2026 року. Ось я підкопала трошечки. Ось її гарно видно, яка вона. Ось Марківська. Така на вигляд довгенька. Зберігатись буде підвішена в сіточці до весни. В цьому році я висаджувала свою тиканку 16 березня. Гарний врожай. В стрілку одиниці пішли. І то самої та, що була крупна. Крупна — це від 1,5 см до 2 см в об'ємі. Ідеальна на посадку ось така цибулька, це ідеальна до сантиметра, сантиметр, 1,2 см. Ось це не піде в стрілку. Коли цибулинка крупніша, вона може піти в стрілу. Не обов'язково, але велика вірогідність, і вже не раз перевірено, що стрілки бувають. Тому при виборі цибулі на базарі посадково, якщо я купую, наприклад, голландську, стараюсь брати, щоб була не більше, ніж сантиметр, як мізинчик. У кого маленька рука, як маленький мізинчик. Це ідеальний розмір для посадки. Так, вона заморочлива, тому що здається, що вона маленька, але з неї кращий результат. Крупну цибулю 2-2,5 см в основному беруть на зелень, садять, тому що вона може в стрілку піти. Її, в принципі, на зелень рано зривають, тому стрілок цих ніхто не бачить. От. Тому ось це така марківська. Це середньостиглий сорт цибулі, напівгостра. Я її вже не один рік сажу і ось знову придбала, щоб більше в мене було її посадкового матеріалу. Я ще добрала насіння, і ось така виросла тиканочка, з якої будуть гарні цибулинки.